За 3 роки держава здійснила прямих видатків на підтримку наших внутрішньо переміщених осіб у сумі 166 мільярдів гривень. Цього року 41 мільярд. Хочемо заспокоїти наших внутрішньо переміщених осіб, програма буде діяти і у 2025 році. Заплановано близько 50 мільярдів на пряму підтримку наших внутрішньо переміщених осіб. Ні для кого не секрет, основна проблема – це житло. Як для внутрішньо переміщених осіб, так і для ветеранів. Цьогоріч це безпрецедентна сума у відсотковому відношенні до нашого бюджету. 4 грудня прийнято закон про пріоритетне право ВПО на отримання компенсації за знищене житло. 15 мільярдів гривень. І це 10 тисяч сімей ВПО отримають компенсації за знищене та пошкоджене житло.